Настала довгоочікувана весна. Все навкруги прокидається від зимового сну. Природа у парку по-особливому прекрасна. Чуєте? Ось дятел-трудівник лікує стареньке деревце. Д-д-д. Д-д-д. Радісним співом зустрічає весну шпак. Тю-тю-тю. Тю-тю-тю. А ось повзе вужик і вітає усіх з теплим днем. Засвистів легенький вітерець. Погляньте, а ось струмочок витанцьовує весняний танець. Прокинулась маленька мушка та співає свою пісню. Підспівує їй вусатий жук. Погляньте, яка сіра хмара. Ось і перший весняний дощик. Який він чарівний! Відкриваємо парасольку та прямуємо далі слухати весняні мелодії. Дану роботу ви можете виконувати разом зі своїми дітками. Щиро дякую за увагу!